А далі про футбол. Після 11-го туру чемпіонату України черкаський «Славутич» одноосібно очолив турнірну таблицю другої ліги. Це сталося після важкої перемоги підопічних Ігоря Петрова над київською командою «Оболонь-Бровар». Господарі забили вирішальний м'яч на останніх хвилинах зустрічі і виграли з рахунком 2-1. А ось найближчі конкуренти «Славутича» у цьому турі втратили очки.
У звітному поєдинку господарі створили більше небезпечних моментів, ніж суперник. Однак і кияни доволі часто турбували захист на чолі з Ярославом Швецем. Традиційно у складі Славутича активністю відзначався Ярослав Захаревич. Кілька разів він потужно пробивав здалеку, а також асистував партнерам по команді. Черкащани відкрили рахунок незадовго до перерви. Автором голу став Сергій Чеботарьов, який скористався неузгодженістю дій захисту пивоварів. Гості майже відразу мали шанс відновити рівновагу, але в одному з епізодів відмінну реакцію продемонстрував Ярослав Швець. Другий тайм активніше почали кияни і в його середині зрівняли рахунок. У швидкій контратаці ворота Славутича вразив Артем Фаворов. Після цього господарі мали кілька нагод знову вийти вперед. Свої моменти не використали Дацюк та Лобов. У гостей відзначимо дальній удар досвідченого Андрія Корнєва. На останніх хвилинах матчу гравці Славутича влаштували штурм воріт київської команди і врешті-решт досягли бажаного. Автором переможного голу став Роман Дацюк, який замкнув простріл з флангу захисника Обревка.
Мы знали, что игра будет тяжелая. Мы постарались превратить ее в вязкую такую, чтобы закрыть свободные зоны, чтобы у нас было меньше свободной зоны, чтобы команда «Оболонь» сильно не разгонялась и чтобы нам было легче сдерживать их атаки, ну и, конечно, ловить их на контратаке.
Скориставшись осічкою конкурентів, Славутич одноосібно очолив турнірну таблицю. У суботу на черкащан очікує нелегкий виїзний поєдинок у Тернополі з одноіменним футбольним клубом. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.